Отож, практикуючий психолог Ірина Руденко впевнений, що допомогла вам розкрити якраз секрети, як використовувати ту саму мотивацію по відношенню до інших людей і, в першу чергу, до себе. Користуйтеся на здоров'я.
Так, друзі, ну а ми будемо робити гарну справу, мотивувати і себе, і вас на гарні, добрі вчинки. Сьогодні у нас представники волонтерського лідерського руху, волонтери Альона Петрушевська та Іван Сташок. Доброго ранку, друзі, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Пообіцяли і прийшли.
Мы такие.
Це, це головне.
Це зараз актуальна штука.
<laughs>
Пообіцяти і прийти.
Прийти.
Так, домовитись і прийти.
Домовитись і прийти.
Так, ну добре, да, що у нас не пуста студія. Да? Добре, давайте від жартів перейдемо до гарної справи, перейдемо до проекту, який зараз працює, і ви до якого можете доєднатись, а саме дитяче соціальне таксі.
Так.
Трішки давайте про вашу організацію, так, і про проект безпосередньо.
Розкажіть нам про це.
Будь ласка.
Ну, есть целое лидерское движение, которое уже на протяжении тринадцати лет дарит возможность, дает возможность вообще людям проявить себя как лидеры. Ну и частью лидерской программы есть подарки для людей, которые не могут сами себе их сделать. Подарком это может быть просто как помощь в, в организации медобслуживания, передвижения. Разнообразные проекты рассматриваются, они, так как центр нашего лидерского движения находится в городе Хмельницком, приезжают на обучение в, в этот центр очень много людей со всей Украины.
Вінничан також, ми так розуміємо.
Да, в Виннице на данный момент команда из восьми-девяти человек.
Це в першу чергу, так. Лідирує, так?
То только вот города Винница, а команда из двадцати трёх человек сейчас состоит наша.
Наші, так.
То есть хорошая половина винничане. И проекты, которые рассматриваются благотворительные, они... И вот сейчас мы работаем над проектом для города Хмельницкого. Недавно ребята закончили проект для Винницы, в роддом подарили.
Барокамеру для недоношених діток.
Так. Угу.
В Тернополе сейчас также проект закончили для людей, которые не могут передвигаться сами и не могут ходить в магазин и готовить кушать, доставляют горячую
Гаряча їжа.
Угу.
еду.
Супер.
То есть все очень масштабно, собираются деньги со всей Украины. И когда говорят, а, то чем мы должны давать деньги на Хмельницкий? Чего вот не у нас в Виннице? Границ нету благотворительности. Дело в том,
Тобто це все українська організація. Тобто ми допомагаємо абсолютно всім, хто...
Все українське зі всіх міст. Дніпропетровськ, Київ, Хмельницький, Тернопіль дуже сильно заклю- підключається, Чернівці. Тобто це основні міста, де більше нас локація лід-, ну, лідерів волонте-, волонтерського руху. Е, досить масивна організація, чого говорю, немає різниці, яке місто, ми одна країна. Ми починаємо з мале-, з великого, закінчуємо маленьким.
Абсолютно.
Головне бажання.
Тим, тим більше ви об'єднуєте якраз цих людей і буде бац на бац, як то кажуть.
Так.
А ось саме про проект, на якому ми сьогодні захочемо зосередитися, так?
Дитяче соціальне таксі.
Дитяче соціальне таксі.
Так, будь ласка, трішки про нього.
Про це і яким чином вінничани можуть долучитися, допомогти, я так розумію, що в, в придбанні спеціального автомобілю, так?
Так, спеціальний автомобіль, він буде за-, замовлятися за кордону, е, ну, з самого заводу. Не так, щоб ми самі обладнювали, тобто з самого заводу, де буде облаштовані.
Так. У нас є фотографії, ми паралельно можемо переглядати, як виглядає цей автомобіль.
Так,
Так, будь ласка, так, прошу.
Він одразу з гідравлічним пандусом, який підіймає.
Так, тобто за кордону замовлення спеціально вже він готовий. Ось ми бачимо так, що
так,
Так, так, так.
за, як виглядає цей пандус.
такого таксі.
Єдине, єдине, що переробляють вже автівку тут у нас на Україні, саме підкріплення для малечі, тому що у них має бути двохзонне кріплення безпеки і має більше вмісткість і кількість людей, які їх супроводжують.
Так. Угу.
вісімнадцять тисяч доларів приблизно вартість
Коштує
Ось
проекту.
це
Все, от,
цього... А, все разом.
повністю обладнаний автомобіль в межах вісімнадцять тисяч доларів.
Все. Угу.
Звідки взялася ця сума? Тобто було куплено дві автівки для дорослого обслуговування, точніше, три автівки для дорослого обслуговування.
вже три.
І чому стало питання саме про дитяче соціальне таксі? Тому що стали дзвонити батьки, що поможіть нам добратися там до лікувального центру. Тому постало це питання, тому що стала досить велика потреба в цьому. В Вінниці у нас теж таке саме соціальне таксі діє. Ну от саме в цьому місці звернулися до волонтерського лідерського руху про допомогу.
Ага.
Через е, соціальний фонд «Карітас». Чому через нього? Бо він взяв на себе зобов'язання обслуговувати це таксі.
Ну, тут плюс момент, наскільки я розумію, це не лише відвідування там лікувального закладу, а це зрозуміло, що
Так.
Масові заходи. Це...
Будь-які.
ті ж самі діти, вони мають відвідувати музей, театр і все інше.
Вони теж хочуть жити, вони Так.
Я так розумію, що ось ці таксі допомагає всьому, так?
Абсолютно безкоштовно, тобто буде можливість користуватись, так, і відвідувати, просто дозволити собі більше розширити свої можливості пересування містом і так далі.
Так. Абсолютно безкоштовно. Так. Жити.
Жити краще і по міру так.
Яким чином вінничанам долучитися, як вас знаходити в соцмережах, я так розумію, так? Там є вся більш детальна інформація про куди переводити кошти, так?
Так, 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 так. Є в Фейсбук, тобто якщо ви побачите соціальне таксі, проект і в мене на сторінці, і у Альони, Да, в у- по поисковике за- забить, да, забить социальное такси э, и выдаст э, наши странички.
Та просто, да, вписати соціальне таксі та й все.
Вчера м, э, не- негативную информацию такую услышал, ехал э, в автомобиле, значит, говорит, что вот волонтеры за, там, зарабатывают деньги, э, им зарплаты платятся м, э, и так далее. Э, Мы работаем без зарплаты, мы- у нас э, все, де- все деньги идут только э, на проект. Э, Еще немножко добавлю, почему э, в- еще в одном автомобиле м, потребность возникла. Три автомобиля, которые перевозили взрослых, э, они не не справляются с потоком взрослым, а тут еще есть воз- э, за- запрос, запрос на
Інша вікова категорія.
Так, так, і потреба, так.
э, детей. И для меня было, честно, открытием, э, я с- из своих контактов создал несколько чатов, э, и туда время от времени забрасываю информацию, сколько мы собрали денег с чатов, э, и делюсь вообще общей суммой собранной. И ок- оказалось, среди моих знакомых э, с города Ладыжина э, ребята возят э, с- девочку свою с Д Ц П в Хмельницкий, в, м, в один из реабилитационных центров. И они говорят: «Мы тратим уйму денег. Тут мы понимаем, что вы собираете на, на, ну- на, нуж- на нужный проект».
На гарну і потрібну справу, так.
Да, да.
Угу.
І багато хто і не знає, що є ось е, така послуга, так? Ну, будете знати, друзі, допомагайте, підключайтеся, знаходьте в, <laughs> в соцмережах, ну, в двадцять першому сторіччі, я думаю, ви вже знаєте, користуватися пошуковиком.
То есть, если вы услышите, что э, собираются деньги на социальное такси, если вы увидите контакты, э, реагируйте на это нормально. Э, Мы абсолютно официально представляем э, даже две благотворительных э, ассоциации, э, в- и этот проект ведется и контролируется э, горсоветом города Хмельницкого.
Хтось фінансами, хтось навіть репостами, якщо немає
Да, да,
Так, так,
Так,
да, да.
так.
просто поширенням інформації і так далі.
можливості.
А ось момент, якщо, можливо, хтось захоче доєднатись, так, до вашої спілки, до вашої команди, так, то, в принципі, це не є проблема, це, це вітається, так?
З задоволенням. Це нема, це привітається, ну,
М, э, Да, документально, документально нужно будет э, с- а- обра- обратиться э, в- к м, нашим организаторам, и э, мы поможем стать официальными волонтерами этого проекта.
оформити його.
Ви різноманітні школи лідерства, от ми за кулісами говорили, так, проводите, що ще?
Друзі, чудово.
От який режим, що цікавого, як живе?
Мы пока еще учимся быть, <laughs> быть лидером.
Ага.
Видите, ну, э, мы пообещали, что мы придем, мы пришли. <laughs> Это, это уже хорошее
Чудово. Це вже гарний
Це вже перемога,
лидерское, да, да, да.
початок, так.
да.
Так, ну, взагалі, тобто, в принципі, в планах це вся Україна, це робота по е, всім містам України.
Вся, по всіх регіонах. Тобто, <clears throat> одне із, до речі, чого можуть залучатися, можуть подавати проекти в волонтерський лідерський рух, той же саме, якщо є фонд «Карітас», проекти, які є, які потрібні, в яких місцях. Ці проекти можуть затвер... ну, затверджуватися.
Утверджувати так.
Так, так.
Так, і ми можемо над цим також працювати. Також розвивати інше місто, тобто так.
Тобто, якщо яка, виникає якась певна потреба, просто знову ж таки звертатись до вас, і ви будете командою працювати саме над цим проектом.
Іменно, звичайно, так, так.
Ну, чудово, чудово.
Будь ласка, ми чекаємо, ми відкриті на будь-який проект, який є потрібен, чи в медичній сфері, чи в соціальній будь-якій сфері. Це вітається.
Есть э, тренинг-центр э, развития, э, тренинг-центр развития, если на русском языке, э, Заречанская тридцать четыре дробь два. Э, Если у вас готов э, пакет документов официально, куда будет идти сумма, кем будет, вот, допустим, в данном, в данном проекте автомобиль поступает на баланс Хмельницкого горсовета, логистикой передвижения автомобилем и обслуживания автомобилем занимается Каритас, благотворительный фонд.
Так.
То есть, когда есть уже расписана полностью вся, весь механизм работы благотворительного проекта, да, пожалуйста, приходите, обращайтесь. У нас каждый месяц ребята выбирают для себя какой-то проект и ведут его.
Проект.
І просто працюють над ним
Да,
Да, да, да.
конкретно.
да. Тобто вибираємо проект і над ним працюємо.
Ну що ж, друзі, ви також можете долучитися до команди волонтерів, робити гарну справу. Ви почули, що робити. Знаходьте проекти, як мінімум, дитяче соціальне таксі. Вже зараз збираються кошти так, на необхідний для дітей автомобіль. вісімнадцять тисяч доларів, нагадаємо, він коштує.
Ну, як мінімум, так.
Ну, їх потрібно, я думаю, не од-, ще не один в майбутньому.
Ну, весь проект, так.
Так що давайте вмикатися і робити добру справу.
Якщо хочете доєднатися до волонтерського лідерського руху, також, будь ласка, знаходьте представників Альону та Івана в соціальних мережах, е, спілкуйтесь і робіть гарні справи. Це все можливо. Ми можемо світ зробити краще, ми можемо це робити вже е, сьогодні. Е, ваша перша камера, ваше звернення до вінничан, до всіх наших глядачів.
Так.
Будь ласка.
Та й просто побажання.
Будь ласка, так.
Я бажаю всім здоров'я, саме головне. Давайте залучатися, робити нашу країну а, кращою, незалежно від міста до міста. Будь-хто, будь-яка сума, навіть мінімальних десять гривень, це не є проблемно, це, це чудово. Будь-яка гривня важлива для нас. Залучайтеся, ми чекаємо вас. Вашої допомоги.
Ну и, конечно же, верим в светлое, потому что без веры в, в себя, в нас, в то, что мы можем сделать хорошее, мы далеко не продвинемся. Верьте, учитесь доверять, учитесь творить добро, и оно обязательно вернется.